Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В небі Білорусі був збитий штурмовик, а також два безпілотники. Крім того, аварії зазнав транспортний Іл-76, який отримав кабіну невідомою ракетою. 70 десантників загинули, білоруси занили, мовляв, удар наносився з Житомира. Вогонь літак був російським, десантники з Вітебська. На північному кордоні України зростає напруга через побоювання нової атаки РФ з боку Білорусі, пов'язаних із перебуванням в Україні найманців ПВК «Вагнер». Кордон посилює не лише Україна, але й Польща. Зазначається, що після того, як російський диктатор Володимир Путін відіслав найманців Пригожина до Білорусі, генерал Залужний доручив вжити заходів із посилення кордону на півночі країни. За словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва, відтоді Держприкордонслужба перекинула на північ додатковий особовий склад, а військові посилили укріплення додатковими протитанковими та зенітними комплексами. І без того заміновані прикордонні райони були всіяні більшою кількістю вибухівки, а багато мостів на шляхах, що ведуть до Білорусі, які були зруйновані раніше, так і не були відремонтовані. Крім того, Наєв додав, що днями українські сили також підірвали частини автомагістралі, що йде з Києва до Білорусі. Генерал наголосив, що впевнений у заходах, вжитих для захисту України. Проте, як пише видання, такі заходи посилили занепокоєння серед жителів уздовж кордону, де тривога вже наростала після рішення Путіна розмістити ядерну зброю на білоруській території. Посилює свою оборону і Польща. У відповідь Путін під час зустрічі з Радою безпеки минулого тижня попередив, що будь-яка агресія проти Білорусі буде вважатися нападом на Росію і що Москва відповість усіма доступними нам ресурсами згідно з офіційною стенограмою Кремля. Генерал Наєв сказав, що українські військові навіть допускають можливість, хоч і надумано, що Путін може дозволити використання тактичної ядерної зброї, створюючи враження, що в атаці винні найманці Вагнера. Йдеться у матеріалі. Наразі диверсійно-розвідувальна група кадрових військових РФ, які перебувають в Білорусі, під виглядом вагнерівців готує провокацію на Мозирському нафтопереробному заводі з метою втягування Білорусі в повномасштабну війну. СБУ встановило, що Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі Мозирському нафтопереробному заводі, йдеться в повідомленні СБУ. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел, зокрема зі свідчень військовослужбовця ЗСРФ, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. Також кіберфахівці СБУ відновили та проаналізували інформацію на мобільному телефоні полоненого рашиста. Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на НПЗ, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави, йдеться в повідомленні СБУ. Серед іншого встановлено, що взятий у полон військовослужбовець ЗСРФ раніше брав участь у бойових діях проти сил оборони на півдні України, а нещодавно отримав вказівку передислокуватися до Білорусі як учасник приватної військової компанії «Вагнер». Уже на етапі зміни місця служби російський військовий отримав інформацію про спеціальну місію на Мозирському НПЗ. У його телефоні кіберфахівці СБУ знайшли віддалене листування з іншими виконавцями, знімки об'єкта та окрему інформацію про операцію. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війні проти України. Кожен загарбник, який перетне кордон нашої держави, буде знищений нашими силами безпеки та оборони, наголошують у повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!